Нам потрібна риба, картопля, цибуля, ще ці інгредієнти, діжонська і мед. Починаємо готувати. Все робимо маринад для рибки. Олію для маринаду, лимонний сік, ложку. Діжонської горчиці чайну, мед, часник, сіль і перець. Сіль і перець за смаком. Перемішуємо. І натираємо цим маринадом рибу. Зі всіх сторін і всередині теж. Приготували цибулю, нарізали, картошку. Цибулю обсмажуємо на маслі. Цибульку смажимо, посолимо, чуть-чуть дамо цукру, пів чайної ложечки, і так, щоб була прозора. Картошечку підсмажити з двох сторін, щоб підрумянилася трохи. Цибулька досмажується, ще осталося чуть-чуть їй. Картопелька підрумянилася. А ми в рибі робимо надрізи, тільки не до самого кінця. І де надрізали, будемо вкладати цибулю з помідором всередину. Цибулька підсмажилася, отака гарна, і викидаємо. Деко підготували і на деко викладаємо цибульку. Розрівнюємо. Зверху підсмажену картопельку. Картопелька напівготова. Підсолюємо картошку, бо як смажилась, не солили, і викладаємо наверх рибку. Відправляємо в духовку смажитись. З тої сторони ще поклала трошки помідорів. Ставимо запікатись. Риба вийшла надзвичайно смачна. Зараз ще заправимо брокколі заправкою, я її відварила 3 минутки. І можна. Так, розтоплюємо масло ложку, додаємо часник, розігріваємо, щоб часник дав свій аромат. Збризгуємо лимоном трошки, небагато, чуть-чуть. Поливаємо маслом. Все вимішуємо. Дуже ароматне брокколі готове і рибка, я вам скажу, це дуже смачно, дівчата, хлопці. Смачну страву ми приготували. Корисно, можна сказати. Готуйте, вам сподобається точно. Чекайте моїх наступних відео. Смачного!